Я такого давно не бачив, знаєте, когнітивний дисонанс. Сьогодні новина вийшла, і там отака текст її. Платники податків зможуть спілкуватися із податковою онлайн під час розгляду скарг і перевірок. Рада ухвалила законопроект. І там е, все б нічого, якби ця новина, вона не супроводжувалась фотографією. Фотографією чувака, який сидить отак за комп'ютером, такий задоволений, щасливий. Ну, це має ілюструвати, що він з податковою спілкується, з інспектором з податкової, да? Це на цього чувака є скарга або перевірка, і це чувак такий задоволений, у нього така посмішка величезна, знаєте, от <laughs> «Hello, everybody!» А там йому відповідають е, в тому ж самому стилі. Там само сидить інспектор, такий же задоволений, знаєте, в окулярах таких якісних, бородка підстрижена, <laughs> і радий його бачить. Ви коли-небудь спілкувались з податковою? Ні. А ви коли-небудь спілкувалися з банками, е, коли вас, ну, наприклад, поставлять там на фінмоніторинг? Ні? А з поліцейськими? Тільки не тоді, коли ви там викликаєте, альо, тут он птичка зависла або кішечка застряла, приїжджайте. А тоді, коли до вас є претензії. Спілкувались коли-небудь? Ні? А в судах були коли-небудь? Тільки не так, що ви там прийшли як понятий або там е, свідок. А так, от сидиш там тихенько і слухаєш. Ні? Я дуже мало вірю, що оця картинка, вона відображає реальну е, форму комунікації громадян України з податковою. Я ніколи не забуду, як один пан у Верховній Раді, він там і нині є, прокоментував, як треба щипати українця, як гусака, щоб він ще й не вякав. Тому те, що податкова в масі своїй буде з таким щастям а, спілкуватися з українцями, скайпом чи там ще якоюсь штукою, я в це поки що не вірю. Хочу вірити, але поки що не вірю. Вірю в те, що нас з вами всіх змусять сплачувати податки, причому серйозно. Бо за це взялися дуже серйозно. Я ось бачу по різним ресурсам: податки, податки, податкова, фінмоніторинг, податкова і так далі. Ми будемо віддавати борги. Захід все менше і менше допомагає і буде вимагати від нас повернення боргів. В Європі є одна країна, громадяни якої нормально заробляють, але податки настільки великі, тому що ця країна віддає до сих пір борг одній державі, іншій європейській, яка колись крепко допомогла. Але допомогла, звісно, не безкоштовно. Я от думаю, що ми з вами і наші діти, і наші онуки будуть серйозно розбиратися в податковій системі.